Загалом ви можете отримати тринадцять легендарних предметів зброї під час своєї подорожі Фейруном. Залежно від складу вашої партії, деякі з цих предметів можуть знадобитися вам більше, ніж інші, але кожен має унікальні ефекти, які допоможуть вам завершити останній акт. В цьому відео я розкажу вам про всю легендарну зброю в Baldur's Gate три і, звичайно, як її отримати. Балдуранів велетобій – легендарний великий меч, що прихований за багатьма головоломками у третьому акті. Його досить легко пропустити, і ви можете не знайти цей меч під час першого проходження, якщо не шукатимете його спеціально. Балдуранів велетобій дає вам подвійну шкоду від модифікатора сили при попаданні і перевагу проти великих велетенських і колосальних істот. Також він дає вам дію подоба велета, яка збільшує ваш розмір, дає додаткові бонуси до атаки та здоров'я на десять ходів. Ще меч Балдурана дає вам дію геть усіх велетів. Вона завдає більше шкоди, ніж звичайна атака, а також має шанс завдати ще більше шкоди та навіть повалити великих велетенських і колосальних істот. Як же знайти Балдуранів велетобій? Спершу йдіть до фортеці Змієвої скелі і спускайтеся вниз до в'язниці. Від входу поверніть ліворуч і прямуйте в кінець зали, де ви знайдете два смолоскипи з головами драконів. Погасіть ці смолоскипи, потім вдарте в них блискавкою і запаліть їх. Це відкриє таємний прохід. Пройдіть ним і увійдіть у зміїний шлях. Потім продовжуйте рух і відімкніть замкнені двері в кінці біля статуї Балдурана. Звідси вам потрібно вирішити головоломку в кожній кімнаті. У залі правосуддя треба оглянути статую, щоб отримати завдання, а потім, використавши закляття «Зняти прокляття», розвіяти тіні над картинами. Тут нам треба вибрати правильний кінець для історії про злочинця. Для цього візьміть оцю картину під назвою «Клітка» та покладіть її у поле у очікуванні правосуддя. У залі стратегії знову ж таки огляньте статую, щоб отримати завдання. Тут воно доволі цікаве, вам треба поставити шах і мат за два ходи, продовжуючи цю шахматну партію. Але насправді те, що нам треба зробити, криється у поставленому перед нами запитанні. Нам треба зробити так, щоб чорний король пав, тому ми можемо просто його знищити, наприклад, закляттям. У залі відваги спершу візьміть завдання, а далі вам треба буде битися з чотирма типами елементалів. На те, щоб перемогти сумарно шістнадцять ворогів, вам дається чотири раунди, але якщо у вас не виходить, можете вбити лише вісім-дев'ять та дожити всіма членами партії до кінця іспиту, тоді вам зарахується перемога. У залі проникливості, як я вже казав, візьміть завдання. Тут вам треба проаналізувати історію цих трьох персонажів та з'ясувати, хто з них зрадник, а потім вбити. З'ясовувати ви це будете, читаючи книжки та спілкуючись зі своїми супутниками. Але так як у B G три квести не рандомізовані, зрадниця одна й та ж сама – це Свелто. Далі для вас відкриються двері до драконової обителі. Там сидить Ансур, дракон-хранитель брами Балдура. Вбивши його, ви отримаєте Балдуранів велетобій, а також дізнаєтесь, ким насправді є ваш хранитель або ж імператор. Це спойлерити я не буду.
Кров Латандера – це легендарна булава, яку ви можете отримати наприкінці першого акту. Як її отримати? Спочатку пройдіть у Рожевосвітній монастир, а там знайдіть кімнату з вітражним вікном і огляньте його, щоб отримати квест. Тут вам треба дістати амулет. Щоб його отримати, вам треба знайти чотири церемоніальні зброї, чотирьох хранителів цього монастирю. Церемоніальний меч вже лежить, тому нам треба знайти ще три. Церемоніальна сокира лежить у замкненій кімнаті ліворуч від кімнати з вітражним вікном. Просто відімкніть замок та вбийте стража віри, поруч з ним і лежить ця сокира. Церемоніальний молот лежить у гнізді велетенського орла, просто вбийте його і заберіть молот. Останній предмет – це булава, але ви можете використати будь-яку, а не саме церемоніальну. Ви отримаєте амулет, він знадобиться нам пізніше. Тепер треба піти у креш Гіт'янки, він знаходиться у цьому ж монастирі, а там пройдіть до кімнати інквізитора. Зліва від входу до неї стоять дві статуї, які треба повернути так, як показано на екрані. Тоді відкриється прохід до невеличкого данжу з пастками, у кінці якого і стоїть кров Латандера. Ось тут нам і знадобиться амулет, щоб знешкодити пастку на постаменті з легендарною кров'ю Латандера. Кинджал Баала Орін – це легендарний кинджал, що належить Орін, відданому обранцю володаря вбивств Баала. Містика, що оточує цей клинок, настільки ж сильна, як і його власник, оскільки Орін розмахує ним як продовженням себе, майже в кожній зі своїх сцен. Його криваво-червоне асиметричне лезо колись належало самому Баалу, коли він був смертним. Здобути кинджал можна лише в третьому акті історії Baldur's Gate три, єдиною вимогою до якого є те, що гравці повинні зіткнутися з Орін у битві в храмі Баала. Після перемоги над Орін червоною легендарна зброя стає вашою. Звісно, кинджал Баала Орін – це фехтувальна зброя, тобто певні класи, в тому числі і пройдисвіти, можуть носити її у другій руці. Вона добре поєднується з багряною витівкою, але справжню перевагу дає збільшення шансу критичного удару і замовляння певний удар. У покроковому бою різниця від критичного удару може буквально означати життя або смерть, а той факт, що кинджал фактично надає вам гарантовану перевагу цим замовлянням, означає, що ви можете використовувати підступний удар тоді, коли захочете. Кинджал Баала Орін збільшує ваш шанс критичного удару та дає вам замовляння певний удар. Також цей кинджал має декілька особливих ефектів. Якщо ви тримаєте його у основній руці, то він робить вразливим до колольної шкоди всіх ворогів, яким ви завдали шкоди. А якщо ви тримаєте його у неосновній руці, то коли ворог промахується по вам рукопашною атакою, ви можете застосувати реагування та накласти на нього певний удар. Як і кинджал Баала Орін, багряна витівка також випадає з Орін в третьому акті. Цей короткий меч також має декілька унікальних ефектів. Перший з них, багряна витівка, завдає додаткової шкоди по ворогах, які мають менше п'ятдесят відсотків здоров'я. Якщо ви тримаєте багряну витівку у основній руці, вороги, проти яких ви маєте перевагу, зазнають додатково сім шкоди. Якщо ж цей меч у неосновній руці, то у нього збільшується шкода на ваш модифікатор здібності.
Булава служителя – легендарна зброя, яка чудово підходить для клірика завдяки своїй дії аура цілющих пахощів. Витративши лише додаткову дію, ви та ваша партія будете відновлювати чотири хп на початку вашого ходу. Також ця булава завдає непоганої шкоди. Тож як її отримати? Клірики мають унікальне закляття – Божа поміч. Воно дозволяє вам один раз за гру завдати вісімдесят шкоди всім ворогам у бою, або воскресити всіх мертвих союзників у партії з половиною здоров'я, а всі живі союзники повністю відновлюють здоров'я та чарунки, або ж отримати багато їжі та різних зіль, або ж отримати булаву служителя. Ще раз нагадую, ви можете використати Божу поміч лише один раз за всю гру, тож добре подумайте, чи потрібна вам ця булава, чи у вас є щось краще. Прерогатива дуелянта – це непогана рапіра, яка завдає багато шкоди, плюс ще додатково некротичну шкоду, а також має декілька унікальних ефектів. Якщо ви тримаєте цю зброю у основній руці, а друга рука у вас вільна, ваші будь-які кидки атаки на дев'ятнадцять або вище стають критичними, а також ви маєте декілька реагувань за раунд. Прерогатива дуелянта також дає вам декілька дій. Перша – це виклик на дуель, вона працює так само, як і відповідне закляття. Друга – це дія ентузіазм дуелянта, яка дозволяє вам використати додаткову дію, щоб атакувати, за умови, що у вас немає зброї у другій руці. Як же отримати прерогативу дуелянта? Найважливіше, що треба зазначити, це те, що ви маєте врятувати Мейрін від тітоньки Етель у першому акті, при цьому її не вбиваючи. Потім, вже у третьому акті, прийдіть у казарми полум'яного кулака, там ви знайдете Лору. Її донька Ванра зникла, коли вона була у таверні «Соромлива русалка». Як ви вже здогадалися, її вкрала Яга Етель. Але щоб її подолати, нам треба зробити спеціальне зілля. Для того, щоб отримати рецепт та інгредієнти, ми завітаємо додому старого Гарлоу, де знайдемо старих друзів, які теж хочуть вбити тітоньку Етель. Крадіть все з сейфу. Тепер нам треба скрафтити згубу Яги. Коли все готово, приготуйтеся до важкого бою. Відправляємося до соромливої русалки. Тут нам треба допитати капітана Грізну, власницю таверни. Виявляється, що Яга прикидається капітаном. Вона втікає у підвал, але нам треба за нею. Там обов'язково знешкоджуйте або активуйте всі пастки на вашому шляху. У дальній кімнаті у печері й живе Яга. Кидаємо на неї згубу Яги, вона випльовує дівчинку, і тепер все, що залишилося, це вбити Етель. Після перемоги поговоріть з Варною та телепортуйтеся до Лори. Вона віддячить вам за порятунок доньки та подарує свою рапіру прерогатива дуелянта. Ривкий вихор – легендарний довгий лук, який випадає зі сталевого вартового титана в цеху сталевих вартових в третьому акті. Він має безліч бонусних ефектів. У разі успішної атаки ви можете вразити ціль тягарем направлення. Ривкий вихор сяє світлом, подібно до кров Латандера. Також ви отримуєте закляття поспіх та дію болт небесного світла, яка дозволяє вам вистрілити посиленою променевою шкодою атакою та налякати ціль. Щоб отримати Гонтер Майль в Baldur's Gate три, вам спочатку потрібно відправитись до цеху сталевих вартових. Вона знаходиться біля порту в нижньому місті. Якщо ви ще не розблокували цю ділянку, то можете дістатись туди, прямуючи на південь від будинку Скорботи.
Просто будьте готові зламати кілька замків і поборотися з кількома сталевими вартовими по дорозі. Коли ви пройдете основний зал і попадете до кімнати охорони, там можна спуститися униз, до лабораторії. Просто вбийте ворогів та майстрів і відімкніть двері до лабораторії. Тільки будьте обережні, бо якщо ви пройшли до дверей у невидимості, то спрацює сигналізація та почнеться бій. Там вам треба перемогти декількох сталевих вартових та сталевого вартового титана, з якого й випадає ревкий вихор або ж гонтермейль. Маркохешкір – це сильна палиця, особливо для чарівників. Вона дає вам безкоштовні закляття та дію магічна батарея, яка дозволяє вам використати будь-яке закляття, витрачаючи лише дію. Ось як його отримати. Для цього пройдіть до чародійської всячини. Там вас зустріне проекція Лороакана, порозмовляйте з ним. Тепер, щоб потрапити до Рамазітової вежі, пройдіть у синій крайній лівий портал. Там вас зустріне сам Лороакан. Порозмовляйте з ним, але важливо сказати, що ви знаєте, де знаходиться нічна пісня, яку він шукає, але ви її не визволили. Тоді він розізлиться і відправить вас шукати нічну пісню, і ви зможете вільно дослідити Рамазітову вежу. Зліва від порталу є левітуючі меблі, по яких ви можете зістрибнути на нижній поверх. Там натисніть на оцю кнопку, і весь ваш гурт телепортує на платформу з Маркохешкером. Але, як ви бачите, він лежить за бар'єром. Спочатку треба розкрити невидимий важіль, наприклад, за допомогою закляття чарівний посвіт або ж просто закляттям бачення невидимого, та пройти перевірку інтелекту. Будьте обережні, бо якщо ви її провалите, персонаж, який робив кидок, моментально помирає. Якщо ж ви перевірку пройшли, бар'єр зникне і ви зможете забрати Маркохешкір. Нірулна – це сильний тризуб, який завдає зразу два типи шкоди – колольну і громову, а також має декілька унікальних ефектів. Перший з них, якщо ви кидаєте Нірулну, вона автоматично повертається вам у руку. Другий, цей тризуб додає вам плюс три метри до швидкості руху і довжини стрибка. Тримаючи цю зброю, ви не вразливі до шкоди від падіння. Щоб його отримати, вам треба пройти до цирку останніх днів, а там знайти Джина Акабі. Ви можете зіграти в рулетку і спробувати виграти тризуб, але швидко зрозумієте, що Джин якимось чином вас дурить. Насправді він рухає колесо за допомогою закляття «Магічна рука» і не дає вам виграти, тому вам треба вкрасти його перстень закляття «Магічна рука», екіпірувати його та спробувати пограти ще раз. На цей раз вам випаде джекпот, але Джин розізлиться і телепортує вас до джунглів. Тут живуть динозаври, але ви можете спробувати непомітно пройти поміж ними, щоб не битися наодинці. У кінці цієї маленької локації стоїть замкнений сундук. У ньому і лежить така потрібна нам Нірулна. Орфічний молот – це зброя більше сюжетна, ніж реально корисна у бою. Цей молот завдає мало шкоди, але дає унікальне закляття – розбиття кайданів, яке дозволяє вам зняти будь-який магічний контроль з істоти, але для цього треба підійти у ближній бій. Для того, щоб його отримати, треба підписати угоду з Рафаелем. Є декілька інших способів, наприклад, вкрасти його з дому надії, або ж просто вбити Рафаеля. Але навіть якщо ви прогнали Рафаеля у першому та другому акті і взагалі не хотіли з ним розмовляти, ви все ще можете отримати орфічний молот. Для цього треба прийти у приватні кімнати На горі пестощі Шарес. В одній з них живе Рафаель, і ви можете домовитись з ним, пообіцявши йому звільнити Орфея за допомогою орфічного молоту. Після підписання контракту Рафаель видасть його вам. Спис ночі Селуне не так складно отримати, але це не дуже сильна зброя. По-перше, він дає вам перевагу на кидки протидії мудрістю та перевірки відчуття. Спис ночі дає вам темнозір на дванадцять метрів. Також спис ночі Селуне дає вам замовляння місячна пилинка та закляття місячний промінь. Місячний промінь – це дуже сильне закляття, яке завдає шкоду не тільки після застосування, а й всім, хто залишається у радіусі його дії. Також ви можете перемістити промінь, витративши лише дію. Щоб отримати спис ночі Селуне, вам треба пояснити Тінесерді, що вона не потрібна Шар, і нічну пісню треба звільнити. Після того, як вона полетить до місячних веж, вам треба перемогти Кетеріка Торма та Меркула, і після бою повернутися в табір. Там нічна пісня і подарує вам цей спис. Вечірній спис Шар значно сильніший за спис ночі Селуне, але щоб його отримати, вам доведеться пожертвувати великою частиною сюжету. Вечірній спис Шар завдає багато шкоди, у тому числі і некротично, а також дає вам благословення Шар. Коли ви обмежені або погано видимі, ви виконуєте кидки протидії з перевагою, а атаки по обмежено або погано видимим ворогам завдають додаткову шкоду. Також ви отримаєте невразливість до сліпоти та закляття пітьма Шар. Ще цей спис має унікальну дію – лезо пітьми. Це звичайна атака, але якщо ви влучаєте успішно, вона створює невеличку хмару пітьми. Щоб отримати вечірній спис Шар, вам треба не втручатися у ритуал Тінесерди у Тінепаді і дати їй вбити нічну пісню. Тоді Шар подарує їй броню темних юстиціарів та вечірній спис Шар. Срібний меч астрального виміру – це найсильніший довгий меч у грі, і він стає ще сильнішим у руках гіт'янки, наприклад, Лейзель. Він завдає багато шкоди, а у руках гіт'янки завдає додаткову шкоду та дає перевагу при протидії інтелектом, мудрістю та харизмою, а також опір до психічної шкоди і стійкість до прочарування. Як його отримати? Для цього треба вмовити Лаезель постати проти Влаакіт, гітської королеви. Тоді до вас прийде Кітрак Вос і попросить про звільнення Орфея та допомоги скинути Влаакіт. У третьому акті ви зможете знайти Воса у пестощі Шарес, і він в нагороду за обіцянку, лише обіцянку, не обов'язково звільняти Орфея, дасть вам срібний меч астрального виміру. Також є ще один спосіб його отримати у першому акті. Ви уявляєте, наскільки сильний цей меч проти супротивників третього-четвертого рівня. Щоб дізнатися, як саме його дістати у першому акті, подивіться відео про секретні предмети у Baldur's Gate три, підказка у правому верхньому куті. Поставте вподобайку, якщо вам сподобалось відео, залишайте свої поради в коментарях, підпишіться на канал та натискайте на кнопку сповіщення, щоб не пропустити наступну добірку легендарних предметів. Тож слава Україні та до зустрічі у новому відео!